А зараз, як завжди, в цей час ми зустрічаємо гостя нашої студії. І сьогодні це голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду Інститут соціальних проєктів Володимир Каплієнко. Володимир Володимирович, рада вітати вас у нашій програмі.
Добрий ранок.
Акція «Рука допомоги», яка триває, яка її мета?
Ну, сама головна мета – це люди. Це люди, які працюють і живуть біля нас. Це люди, які називаються нашими батьками, це люди, які називаються нашими сестрами. Це громадяни України. І саме до громадян України спрямовується ця акція. Акція, знаєте, вона вийшла десь там з глибин нашого розуміння, що треба формувати якийсь інший прошарок допомоги, окрім держави. Якщо держава на сьогоднішній день не може пропіклуватися на селі, зокрема, по питанням, наприклад, там, забезпечення села роботою, робочими місцями, ФАПами, дорогами і таке інше, ну, це одне питання. А зовсім інше питання, коли живуть наші співгромадяни і не мають можливості отримати ефективну, якісну медичну допомогу. Ну, на сьогоднішній день практика доволі, ну, знаєте, така показова, що ФАП нібито є, лікарів нема. Центральні районні лікарні нібито є, але чому ж такі низькі показники щодо рівня диспансеризації населення? Чому? Чому громадяни, особливо на селі, доводять свій стан фізичний з точки зору медичних показників до крайності? Чому? Чому вони не їдуть? Чому вони не хочуть пройти не тільки обстеження, але доводять до такого стану, коли лише хронічне захворювання, коли вже все, нічого не можна зробити, вони приїжджають до лікарні і починають лікуватися. Ви пам'ятаєте, за радянські часи була практика загальної диспансеризації. Вона була. Сьогодні вона є тільки на папері. І мета цієї акції – долучити саме сільську територіальну громаду до диспансеризації в такий спосіб, що вони, по-перше, були зацікавлені, по-друге, щоб вони були тими особами, які саме реалізували свої намагання і саме керували цим процесом. І третє, щоб вони були здатні впливати навіть на якість цього медичного обстеження і таке інше.
А яким чином, як це реалізується?
Є от наш фонд, головою наглядової ради якого я є, Інститут соціальних проєктів, реалізує низку ініціатив, серед них є отакий проєкт. Як це буде зреалізовано? От, наприклад, сьогодні в Житомирській області, в Андрушівському, Попільнянському, Ружинському і Бердичівському районі ми вже реалізували перший етап, такий, знаєте, пілотну фазу цієї в майбутньому всеукраїнської акції. Ми об'їжджаємо села, ми говоримо з ними, з представниками сіл, з головами сільських селищних рад, по всім питанням, які стосуються проведення акції, доводимо позицію, що вона буде проводитися, наприклад, в суботу, в неділі Такого-то тижня. Обговорюємо, доводимо. І після цього закликаємо їх, роздаваючи їм талончики з конкретним лікарем з визначенням конкретної спеціалізації, до кого вони хочуть попасти. І люди приїжджають своїм власним ходом до центральної районної лікарні, до якої ми привозимо 20 фахівців, медиків вищої кваліфікації, привозимо біля 20 волонтерів. І там впродовж 2 днів ми проводимо диспансеризацію, медичний огляд цих людей, відповідаємо на всі питання, які в нас є. Після цього вони отримують безкоштовно ліки, після цього вони отримують подяку від нас, можливо, безкоштовні окуляри, це наша акція. От, і їдуть додому. Якщо потребується подальша консультація чи проведення, знаєте, підтримки людині, що вона поїхала в Київ чи далі, ми таку підтримку робимо. Тобто ми зв'язуємося з лікарями і пропонуємо їм, ну, звернути увагу на цих людей. Отак от відбувається ця акція. Я вам хочу сказати, що ці 4 райони були дуже показовими. От, наприклад, перший район був Андрушівський район. На базі Андрушівської районної лікарні до нас приїхало 1375 людей за 2 дні.
Навіть стільки.
І всі ці люди отримали не тільки допомогу, але й велику подяку. Я вам хочу сказати, жінки виносили нашого гінеколога в неділю на руках. Це, ну, саме відповідь на всі питання. Наступна акція в нас була в Ружині, там трохи менша явка була, проте 1300 консультацій ми також дали. В Попільні ще менше було, там 1100 консультацій. Але от вчора завершилася, в неділю завершилася акція в Бердичівському районі. В нас десь біля 1600-1700 консультацій, які отримали наші громадяни. Навіть сьогодні вже є громадяни сільських територіальних громад, які їдуть за нами. Він живе в Андрушівці, він каже, я хочу ще, я хочу ще. І дуже сподіваюся, що такий проєкт буде не тільки корисним, не тільки для Житомирщини. Ми 6 червня будемо оголошувати початок всеукраїнської акції «Рука допомоги», яка буде йти широким кроком по всій державі. Я думаю, що вам, ну, нашим глядачам було б, скажімо так, корисно слідкувати за ефіром, подивитися, як це буде відбуватись. Ми будемо відповідати на питання, ми будемо оголошувати проведення круглого столу. І сподіваюся, що знайдемо і додаткових партнерів, тому що акція це не безкоштовна для нас.
Так.
Громадяни отримують все це без будь-яких грошей чи будь-яких інших форм, знаєте, віддякування, як це, на превеликий жаль, є і на сьогоднішніх реаліях.
Ну, в такий спосіб ми будемо рухатись.
А все ж таки, я так розумію, це вже довготривалий проєкт, неодноразова акція?
Давайте я про проект трохи розкажу.
Так, будь ласка.
Значить, всеукраїнський проект «Рука допомоги» – це проект, який буде зреалізовано за рахунок за підтримку і за рахунок управління цим процесом Інститутом соціальних проєктів, нашим благодійним фондом, а також створеною Міжнародною асоціацією благодійників, до якої війшли деякі міжнародні і європейські, зокрема, благодійні фонди. Ми хотіли б і наголошуємо на своїй меті проведення первинного першого кроку цього проєкту в 30% сільських районів України. Тобто їх буде більше 100. В кожному з цих районів ми проведемо такі акції, як, наприклад, сьогодні в Житомирщині, і проведемо таку загальну диспансеризацію, доведемо позицію для населення, що вони варті уваги і варті, скажімо так, навчитися, в який спосіб це робити. Другим етапом проект короткостроковий, його тривалість 2 роки. Другим етапом буде проведено відбір представників територіальних громад, саме тих територіальних громад, які хотіли б з нами продовжити наше спілкування. Тобто ми хотіли б знайти одну особу, яка б від імені територіальної громади представляла і захищала її інтереси і через її самоорганізацію в подальшому якраз в сфері медичного захисту. Ця людина, ну, називаємо його медичний староста, да? Ця людина отримує від нас навчання за кущовим методом. Всіх цих людей ми будемо консультувати і вести. Ми навчимо їх, в який спосіб спілкуватися не тільки з територіальною громадою, але й з органами виконавчої влади, в тому числі і місцевими органами самоврядування, в який спосіб сформувати касу взаємної допомоги, на що вона направлена. Тобто ми візьмемо німецьку модель, яка працює по цьому питанню саме в Німеччині на сьогоднішній день. Хоча лікарняна каса, про яку тут багато ми знаємо, вона нібито трохи перетинається з нашим напрямком діяльності, проте каса взаємної допомоги повинна створити такий страховий фонд захисту територіальної громади в будь-яких ситуаціях, які стосуються медичного напрямку. Наприклад, не тільки диспансеризацію щорічної, але й, наприклад, проведення медичного глибокого обстеження або лікування поза межами районної лікарні, або в ній. Тобто, другим кроком ми навчимо цих людей, створимо каси взаємної допомоги, і нехай вони спробують попрацювати. Третій крок – це проведення спільної акції, подібної першому етапу, коли ми це робили все за рахунок власної організації і за свій власний рахунок, але вже за участі територіальної громади. От, наприклад, дивіться, сьогодні ми не веземо сюди доктора Комаровського, да, всім відомого педіатра, а уявіть собі, що територіальна громада хоче його побачити.
Тому що саме на сьогоднішній день ми привозимо лікарів з 9 населених пунктів обласних центрів України. Це Київ, Житомир, Чернігівщина, є з Луганська, є з Одеси. Тобто ті лікарі, які обладають вищим сенсом, вищим рівнем довіри в цьому колі. Тобто вони мають свій власний авторитет, і саме через це громадяни, сільські територіальні громади отримують, знаєте, таку вищу якості консультацію, тому що не все в нас добре в районних лікарнях, хоча там працюють нормальні, серйозні фахівці, зокрема в Житомирській області.
Зарекомендували себе.
Тобто другим етапом давайте зробимо це спільно, і це називається розбудова ініціативи територіальної громади. Ми профінансуємо не 100%, ми профінансуємо 95% цієї акції. 5%, ну, зберіть, виділіть кошти з своєї каси взаємної допомоги. Але ви зробите це спільно з нами, саме оберете лікарів, саме визначитеся з датою, не ми це будемо робити, саме визначитеся із лікарями, яких саме спеціальності вони повинні приїхати. І ми з вами разом зробимо цю акцію. Тобто наступним кроком, коли територіальна громада піде у вільне плавання, вона це буде робити самотужки, сама, але не тільки за свій рахунок. Четвертим кроком це формування такої синергії, тобто об'єднання зусиль територіальної громади, яке піклується про свій медичний стан, і, власне кажучи, органів місцевого самоврядування. Ми проведемо спільні об'єднавчі навчання для цих представників, щоб вони створили таку, знаєте, поєднання між собою, таку синергію, і цільовим показником їх спільної діяльності буде введення до місцевого бюджету строки фінансування якраз цих ініціатив, але з боку органів місцевого самоврядування. Тобто ми тоді поставимо крапку і кинемо цей проєкт. Почнемо рухатися далі. От такий проєкт, в принципі, я його вам описав.
Я так розумію, уже в ході цього проєкту має розвинутися самосвідомість наших громадян і вміння турбуватись про своє здоров'я і захищати оці такі свої, ну хай не права, але все ж таки доводити до краю почати те, що вже навчать волонтери і люди, які будуть брати участь у проєкті, так я?
Абсолютно, абсолютно правильно, ви чітко спіймали саму тезу, саму головну думку. Але от тепер давайте трохи повернемося назад. Що ми побачили з точки зору медичних показників? В першій же Андрусівці заведено 620 нових карток. Люди, які до нас приїхали, на превеликий жаль, отримали біля 300 нових діагнозів, про які вони не знали. Диспансеризація – це не просто, знаєте, відголосок тотального захисту населення, яке було за радянські часи. Це обов'язкова процедура, яку треба проходити. От я от навіть, якщо мене бачать наші глядачі, звертаюся до вас, шановні друзі, звертайтесь до цієї програми, залучайтесь до неї і проводьте своє власне обстеження. Не доводьте ситуацію до останнього кінця. Тобто не можна жити з відчуттям, що через 5-6 років можна знайти якийсь хронічний діагноз, а потім тратити всі свої статки, віддавати все своє майно лише заради того, щоб вилікуватись. Це можна зробити заздалегідь, поставивши хрест на будь-яких перепонах, на будь-яких, знаєте, намаганнях хвороби зайти до вашого тіла. Давайте робити таку справу. Я впевнений, що, до речі, от наша акція, вона виглядає ось таким маленьким, подивіться, логотипчиком. Вона називається «Рука допомоги», і саме головний наша теза «Крок за кроком до справедливої України». Зрозуміло, да? Дякую.
І все ж таки, ми знаємо вже як із наших таких сумних реалій, що дуже часто такі серйозні хвороби у нас виявляються на таких стадіях, коли вже важко щось зробити. Чи були випадки в тих районах, де люди проходили уже цей медогляд, виявлення, може, підозри, хай уже не хвороби, а підозри, і коли людина звертає на це увагу, загострити увагу людини?
Були такі. Особливо це стосується ендокринології і пульмонології. Дуже багато людей, які приходять, коли їх легені вже працюють на 10%. Так сталося. А пульмонолога штатного в районних лікарнях нема. І коли ми перевіряємо цих людей, ми звертаємо увагу, що тут треба, знаєте, скажімо так, якомога швидше братися за власне здоров'я. Ми надаємо рекомендацію, куди рухатись. Якщо в нас в нашій пересувній аптеці є ліки, безумовно, безкоштовні, він тут же їх отримує. І допомога таким людям – це і є першочергове завдання цієї акції всеукраїнської, тобто ми хочемо підняти їх свідомість. Були проблеми іншого, такі, знаєте, умовно кажучи, гатунку, коли воно стосується педіатрії, дуже багато в Житомирській області людей, дітей, які залежні від синтетичного білка. Да, на превеликий жаль, це серйозна проблема, але відповідь наша, вона трохи ширша. Ми за цей час, можливо, перші в нашій державі, а і не тільки в нашій державі, спромоглися відкрити нашу партнерську організацію в Сполучених Штатах Америки. Вона називається також, єдине, що англійською мовою, Social Project Institute. Це міжнародний фонд, який буде займатися збором коштів в Сполучених Штатах від американських громадян заради українських дітей.
Це для продуктів, я так розумію, діткам хворим на фенілкетонурію?
Да. Фенілкетонурія, потім ДЦП і конкретні діти, які мають можливість вилікуватись, але потребують серйозної допомоги, коли родина не може надати. Безумовно, цей проект буде обмежений з самого початку, ну не можна обхопити всіх, але четверо дітей за рахунок цієї пілотної акції впродовж її реалізації в Житомирській області ми поставили в нашу чергу і розпочали з ними нашу співпрацю. От така реакція на цю акцію. Я впевнений, що при реалізації її на рівні всеукраїнському, от після 6 червня, коли ми оголошимо, ми почнемо реалізацію в Київській області, в Чернігівській області, в Луганській області, можливо, в Одеській, в Миколаївській. Далі, як будемо рухатися, до речі, ми хочемо знайти партнерів. Але я думаю, що впродовж реалізації цих акцій з'являться нові справи, нові діти, нові нужденні, які потребують такої допомоги. І тому хочу вам сказати, знаєте, добро треба робити спільно. Це, можливо, ми приходимо у світ поодинокі і виходимо до Бога поодинокі. Але впродовж нашого життя треба все ж таки робити добрі справи. І я знаю, що в Житомирській області, і в будь-яких областях є багато людей, які можуть допомогти щодо створення цієї акції. До речі, територіальна громада може знайти фінансування не тільки за рахунок своєї лікарняної каси, а за рахунок щирої людини, яка, наприклад, є спонсор, який може профінансувати її, тому що видатки не такі великі, але зиск дуже серйозний.
Спонсора
І ми шукаємо таких партнерів по всій державі. Ми шукаємо небайдужих людей, які хочуть допомогти територіальним сільським громадам і частково профінансувати такі акції в себе на своїх територіях. Будь ласка, приїжджайте до нас. Сама акція називається Hand of Help Org.ua. Можна, в принципі, подивитися в інтернеті. Телефони я можу залишити в редакції. Інститут соціальних проєктів має свій персональний сайт. Social Project Institute теж має свій персональний сайт. Я думаю, що ми, скажімо так, не втратимо один одного, ви нас знайдете. Але я звертаюся до всіх з проханням. Допомагайте один одному, звертайтесь до нас, і ми допоможемо тим людям спільно з вами, які потребують на цю допомогу.
І дякуємо за цю розмову, за те, що погодились прийти до нашої студії. Бажаю всіляких гараздів, успіхів у реалізації такої потрібної справи. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостем програми «Ранок на каналі Житомир» був голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду Інститут соціальних проєктів Володимир Каплієнко.
Проєктів.
Ми ж продовжимо нашу програму, і зараз рубрика «Дім, сад, город».